Реконструкція частини гуртожитку під багатоквартирний будинок по вулиці Маршала Бірюзова, 94 розпочалася у березні цього року. Таке рішення прийняв виконавчий комітет міської ради задля вирішення проблеми надання житла малозабезпеченим верствам населення. В першу чергу це стосується дітей-сиріт, які закінчили навчання у вузах чи ПТУ і нині не мають власних квадратних метрів.
Хтось проживає в гуртожитку, хтось проживає у своїх друзів. Це повністю, повністю діти-сироти. Я хочу, щоб ці діти-сироти у нас в Полтаві дітей-сиріт не було. Тобто, якщо дитині 18-20 років, вона перебуває у нас на черзі, ця дитина отримає в цьому будинку повністю однокімнатну, повноцінну квартиру.
34 квартири, 23 однокімнатних і 11 двокімнатних. Для сиріт міська влада виділить 21. Решту отримають працівники освіти напередодні їх професійного свята. До Дня міста, а саме 23 вересня, всі роботи по реконструкції гуртожитку планують завершити.
Місяць залишився, зараз буде відремонтована тут дорога, бітум у нас на цю дорогу є, щебінь є, все буде робитися швидко. Я думаю, до Дня міста ми переріжемо стрічку і до Дня працівника освіти, працівники освіти, а також діти-сироти отримають квартири в цьому будинку.
Фінансування реконструкції здійснюється за бюджетні кошти. На сьогодні, говорять спеціалісти, є проблема їх проходження через казначейство.
Фінансування виключно за кошти міського бюджету. На сьогоднішній день профінансовано 2 мільйони 850 тисяч гривень, з яких 250 тисяч на сьогоднішній день лежить в казначействі. І ми маю прохання до головного казначея здвинути дану тему.
Зараз завершили штукатурні та сантехнічні роботи. Виконана перша стадія електромонтажних робіт. Відбувається утеплення фасаду. У будинку передбачено облаштування пандусу для людей з обмеженими можливостями. По закінченні реконструкції буде виконано благоустрій прибудинкової території.